Швидкісні, витривалі та ребостійкі. Десять дронів «Matrice чотири Т» передала Калинівська громада бійцям чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Вирушать дрони до захисників на Донецький напрямок. Ці БПЛА є покращеними з тепловізійною камерою та лазерним далекоміром.
Це універсальні дрони. Чому? Тому що вони використовуються як для розвідки, вони використовуються і для е, скидів, для ураження противника, ураження живої сили, якихось його технічних засобів е, і тому подібне. Тобто це дуже крута штука, особливо коли вона працює вночі. Тобто це основна його задача – це робота вночі.
Закупили техніку, здобувши перемогу в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» за напрямком «Безпека та оборона». Загалом вдалося залучити два мільйони двісті п'ятдесят одну тисячу гривень, з яких один мільйон виділили з обласного бюджету, решту з місцевого.
Будемо продовжувати це далі, тому що допоки війна, основним пріоритетом <clears throat> залишається підтримка наших захисників. Наскільки це потрібно, я думаю, розуміє кожен навіть тут. А для наших захисників це розхідний матеріал, яким вони нищать ворога. Тому чим більше буде таких речей, тим легше буде працювати нашим військовим.
Аби допомога була ефективна, Калинівська громада постійно тримає зв'язок з військовими, аби закуповувати найнеобхідніше обладнання для потреб фронту.
Спілкуємося з командуванням, спеціалістами, з професіоналами Національної гвардії України, і вони нам е, кажуть, у нас так, така-то сума, і вони нам заказують, що потрібно, щоб не ми там взяли, а може, їм не в першу чергу це потрібно. І ми практично з ними вже на цій стадії спілкуємося.
Кошти, що залишились, громада витратить на швидкісну зарядну станцію «Бандера Павер», яку відправлять захисникам. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.